Так, знімаю вам, дівчата, розпакування своє з Нотіно. Я вже тут відкрила трошки. Зараз покажу вам свої покупочки. Так, перше. Це ваги. Я нарешті придбала свої ваги і буду завтра на них ставати. Судорожно. Боюсь прям. Вони такі, типу, що вимірюють не тільки масу тіла, а там різне-різне всередині. Що вимірюють? М'язову частину, воду, скільки кісток у нас, який індекс маси тіла, типу, якісь модні ваги. Але вони не досить таки дорогі, 1500, є дорожчі, там і по 3, і по 5, і різноманітні, але я в них не дуже вірю, чесно кажучи, що вони щось там показують. А з Нотіно що замовила? Перш за все, ось такі зубні пасти. Дуже круті зубні пасти, просто неймовірні. Це швейцарські, вони коштують по 250 гривень. Мені їх рекомендували навіть мої хелс-коучі, колеги, з якими я навчаюся, які являються нашими менторами. Тобто це дуже крута зубна паста. Якщо ви хочете, щоб ваші зубки були прям топчик-топчик, будь ласка, можете купувати. Я просто дві придбала, я просто трошки помішана на зубних пастах, я можу на них викидати велику кількість коштів. А, і до речі, по фтору. Тут більше фтору, тут 1450 ppm, тут 950 ppm. Ми колись вивчали, що бажано, щоб не більше було ppm, ніж ось ці показники. Тобто на них потрібно звертати увагу, бо у нас фтором. Фтор не можна ковтати, але коли ми чистимо зуби, він ніякої шкоди нам не наносить. Потім придбала ось таку ще якийсь хайлайтер в пудрі, не знаю. Просто взяла, тицьнула і придбала, тому що мені потрібен хайлайтер, щоб ще більше блистіти, певно, мало в мене обличчя блистить. Така гарна упаковочка. Так, ага. Ага, тобто це, певно, отак от наносити потрібно буде якимсь спонжиком чи ще чимсь. І парфюм. Ох, як я люблю цей парфюм. Він теж був по знижці. В мене вже, певно, це четверта банка. Це парфюм на кожен день Lanvin Modern Princess. Я колись, коли їхала, коли почалася війна, і ми їхали в Чернівці з Києва, єдиний парфюм, який я з собою схопила, це був цей.
Я його не хотіла лишати, я його дуже любила, але в мене його відібрала моя племінниця. <laughs> Просто так от взяла в наглу і собі присвоїла, поставила в свій шкафчик, типу, а я думала, що ти ним вже не користуєшся. Розумієте, як діти хитро зараз. Він солодкуватий такий, він якимсь яблучком пахне, але не приторно солодкуватий. Я прям дуже люблю цей аромат. Зараз я собі вже нанесла. Він не такий буде стійкий, як нішова парфюмерія, але й ціна у нього зовсім інша. Це в мене 60 мл, здається. Є 90, є 60, є 30. Він просто неймовірно приємно пахне. Такий справжній жіночий. З однієї сторони якоюсь начебто і жуйкою, жвачкою такою солоденькою, з іншої сторони якимсь яблучком, але не приторно солодке, но солодке. Ну, я вам не можу навіть пояснити, так як парфюмери це пояснюють. Мені просто кайфовий цей аромат, мені подобається ним прям заливатися, бо він дуже-дуже приємний. Так, що я ще купила? Ще ми замовили. А, ще приїде мені паста із чого?
З горішків.
З горішків. Але ми ще не забрали. І ще я хотіла вам показати одяг, який я придбала сьогодні. Так, зараз покажу. Зняла відео, мама вже все дістала моя і подивилась. Так, кормяща мама вибирала собі <laughs> одяг. По-перше, я ні в що не влажу, і мені дуже потрібно, щоб тут на грудях відкривалось, так як я годую дитину. Мене спитали, вам повсякденне вбрання? <laughs> Я кажу, так, на кожен день. <laughs> Але в мене така фігура.
А тут не 48, це радує.
Ага, тут 42, ну це не той 42 показник. Коротше, попісяв, синок, ти попісяв?
Куди? Куди?
Іди попісяй, синок. Так, коротше, це сукня, сукня-піджак. Прям мій стиль до <laughs> зустрічі з моїм чоловіком, до народження дітей. Завжди в такому ходила, і тут і ніжка видно. Коротше, потім одягну, вам покажу, а коли схудну, перешию. Потім ось така сукня. Сукня, мій улюблений варіант, плащ-палатка називається. Я ходила в таких сукнях і вагітна, ви бачили чорну в мене. Мені дуже личить цей колір світлий. Нічого, хай всі чують, який в мене син. А то ж ніхто не бачить, що він в мене скажена бджілка. Ти бджілка, синок, сьогодні? Чи хто ти? Чи собака поліцейська? Так, а це мама поклала, це на повсякденне вже
И ботики, и ботик, и ботик.
під ласіни, така рубашечка. Ще мені сюди потрібен топ, і буду в такому ходити.
Я би ботик, и бот.
Колись я схудну, придбаю собі знову нові джинси і в такі рубашки буду ходити.
А и ботик, а я то
Так, начебто все, що придбала.
а я
Да? Ну, ця сукня прям на мене, на мене. Але мені так оце подобається. Буду дома.